Чи може людина з туристичною або студентською візою одружитися в США і подати на грін-карту? Так. Людина з туристичною або студентською візою може одружитися в США і отримати грін-карту. Це один із найпростіших кейсів в імміграційному праві. Але є два моменти, які треба врахувати. Перше – це неімміграційний намір. Є так зване правило дев'яноста днів. Якщо ви одружитеся або подасте документи на грін-карту в перші дев'яносто днів після в'їзду до США, офіцер може припустити, що ви планували іммігрувати ще до приїзду. Це не заборона, але це підвищує ризик додаткових питань або відмови. Після дев'яноста днів така презумпція зазвичай не застосовується і зміна намірів вважається логічною і законною. Друге, ваш шлюб має бути справжнім. Bona fide. Потрібно довести, що стосунки реальні. Спільні фото, історія стосунків, фінансові зв'язки, листування, документи та спільні плани.